Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, і у нас, як зазвичай, по понеділках ситуація на Росії. Що робиться в Кремлі і тому подібне. Зараз ми дивимося, як зазвичай, плани Росії на Україну. Чи щось змінилося, чи покращилося, чи, можливо, погіршилося це становище у них, а у нас навпаки, ви розумієте, якщо у них погіршується, у нас повинно покращитись. От зараз і подивимося плани Росії на Україну. Ну, взяти, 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 забезпечити собі перемогу. Але відверто вам кажу, що не все так у них виходить, як вони хочуть. Не виходить. Молодці українці не дають спуску їм. А, дивіться, плани ті самі: завоювати, взяти, і то е, краще би ще вчора. Але цим планам, як я вже і неодноразово говорила вам, цим планам не дано здійснитися. Тобто це е, плани потужні, великі, яка різниця, але м, здійсненності, навіть їхні козирі нічого не допомагає, навіть що стільки кротів. А уявіть собі, що у нас не було би стільки кротів. Уявіть собі, тільки на хвилиночку. Ось, взагалі би нічого би вони не змогли. Ось. Але проблема в тому, що хороші русські постійно займають місце а, в Україні. На жаль, на жаль. Це таке населення. Ось. Тобто тут іде злість, що навіть їхні козирі нічого не допомагають. Ось якось так. Тут іде злість, тут е, е, російською отчаяние. Е, отчаяние. От щось забуваю я деякі слова. Отчаяние, можливо, ви згадаєте, можливо, хтось мені напише, як буде отчаяние українською. Відчайдушність? Ні, не відчайдушність. Зневіра. Ну, скажу так, тут їхній не те, що потенціал, а дух. Дух падає. Злість бере, хочеться помститися, хочеться дуже швидко. Ось тут теж карти показують, і ця показує, що хочеться. Навіть от вони починають все спочатку, а заслабкі вони для нас. Все рівно заслабкі. Не зможуть вони. Давайте подивимося ще, що найближчим часом чекати від е, Росії. Що найближчим часом чекати? Ну, якісь будуть атаки, е, будуть погроми, обстріли. На жаль, навіть Навіть, дивіться, тут будуть моменти, де будуть здаватися, на жаль, території навіть. На жаль. Будуть здаватися. Ну, е, карта говорить по домовленостях. Як домовилися, так воно і буде. Полюбовно здадуть. Відверто скажу, наші військові, звичайно, не дадуть, не здають, але у них немає іншого виходу, як відступати. До речі, в мене ще таке враження, на Росії буде якесь гучне або звільнення, або якийсь скандал ще. В мене ще таке враження, якийсь скандал буде. Але, дивіться, ось ця карта, ці карти навіть говорять, що тут якийсь буде удар і по нам. Вони відвлікаються від своїх проблем, ударяючи наші, але вони забувають про свої. І тут піде якась, знаєте, ну, скажімо так, якась певна стагнація піде в них. Розгубленість, якийсь момент, можливо, навіть. Ось якось так. Ось якось так. Але, дивіться, все рівно вони будуть неодноразово пробувати заволодіти Україною. І ви знаєте, що їм території не можна віддавати, не залишати. Звичайно, це обставини, зберегти своє життя, тому що вони, у них в планах вся Україна. Це повинні ви розуміти. Зараз ми подивимося ще, <clears throat> який стан у Росії зараз на Рашколандії з ресурсами саме на війну. Чи є в них, в них ресурс, чи нема. От подивимося, чи достатньо у них ресурсу, щоб робити якісь великі штурми, наприклад. Скажу відверто, ні, дуже багато немає, тому вони і домовляються з нашими кротами. Тому їм зливається і інформація, бо в них немає того ресурсу. Дивіться, ресурс випав на три трієчку е, монет. Це замало. Це, це дуже замало. Це, знаєте, це вистачить на один е, штурм, але не дуже потужний. Він може бути потужний, але короткочасний. Ось скільки у них ресурсу. У них мало ресурсу. Це ресурс може бути і зброя, це ресурс може бути і людський ресурс. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось якось так. Ну, ми дивилися, перед цим був рядочок, що вони готують якісь штурми, напади, обстріли, прильоти і тому подібне. Ось, і це вони будуть, дивіться, а, такі а, штурми, штурми або прильоти влаштовувати нам періодично, коли вони назбирають знов якусь, е, е, як би це сказати, кількість ресурсу. У них трохи замало. Оце і наш плюс, щоб ви розуміли, це наш плюс, що у них замало а, ресурсу. Інакше вони би нас закидали. Кожен день би закидали, повірте мені. А так, ось якось так. Якби не наші кроти, мої дорогенькі, ми б їх вже здихалися, цих москалів. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші запитання, на ваші пропозиції. Можливо, є у вас якісь теми свої особисті. Вам цікаво щось подивитися, хто про кого щось думає, як, які справи між Лукашенком, Путіном, між Путіном і Зеленським і тому подібне. Якщо вас щось цікавить, прошу, пишіть, пишіть, пишіть і ще раз пишіть. Бажаю вам гарного, мирного дня, вечора, ночі. Бережіть себе, мої любі. І тільки разом ми переможемо і внутрішнього, і зовнішнього ворога. Разом до перемоги. Все буде Україна!